Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати. Усім привіт! Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Що корисно для здоров'я, а що ні. Якщо так, то піднімаємо пальчик вгору. Якщо ні, то пальчик вниз. Починаємо? Мити руки корисно? Так, молодці. Снідати кожного ранку? Так. А пити багато солодкої газованої води? Ні, не корисно, молодці. Приймати ванну? Так, корисно. Пізно лягати спати? Ні. А чистити зуби? Так, пальчик вгору. Відпочивати на природі? Так, корисно. А їсти багато солодощів? Ні, пальчик вниз. Це не корисно. Їсти більше овочів та фруктів? Так, молодці. Весь час хвилюватися? Ні, звичайно, це не корисно для здоров'я. Вчасно лягати спати? Так, це корисно. Відпочивати лише вдома?
Ні. Цілий день гратися у відеоігри. Ні, це не корисно. Старанно вчитися та посміхатися. Так, це корисно. Дотримуватись режиму дня. Так, молодці, ви розумнички. Довго дивитися телевізор. Ні. Гризти нігті. Ні, не корисно. А колупатися в носі? Теж ні, пальчик вниз. А яблуко це корисна їжа? Так, молодці. А цукерки? Ні, багато їх не можна їсти. А морква, діти, корисна їжа? Так, правильно. Ви розумнички, молодці. Ви добре грали в гру, яка називається «Корисна та шкідлива». Ну а наше заняття, малята, закінчується. Я гадаю, ви дали усі правильні відповіді. До побачення, малята, до нових зустрічей. Пока-пока!